Клеїмо утеплювач на підлогу, покажу вам уже фінальний результат і обов'язково прокоментую, чому і що ми робимо і для чого. Дивіться, повністю все поклеєно з демпферами, з усім. По периметру розмежування у нас під дверима йде повністю демпферні шви кімнати. Повністю все так гарно, акуратно виглядає, естетично, чисто, охайно, все як має бути. Значить, полістирол екструдований обов'язково клеїмо на цементовий клей. Ось можемо побачити. Для того, щоб було повне прилягання до бетонної основи. Обов'язково всі шви, всі стики клеїмо на клей піну, для того, щоб не було ніяких містків холоду, щоб клей у нас контролює моменти, щоб ніде не повилазив обов'язково. І саме найголовніше, даємо демпферну стрічку з самого низу, щоб було температурне розширення теплих підлог. Це ключові моменти, на які обов'язково потрібно звертати увагу при підготовці до стяжки основи самої.